Доброго дня, вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами поговоримо про годинники та спробуємо виготовити годинничок з підручних матеріалів. Що ж взагалі таке годинник? Це пристрій для вимірювання часу. Більшість сучасних годинників використовують періодичні процеси на зразок коливань. Історичні годинники, які використовували раніше, вони були або піскові, або водяні, використовували для вимірювання певних проміжків часу або тривалості певного процесу, шляхом пересипання піску з однієї половини в іншу через вузьку щілину. Тобто, наприклад, скільки разів треба пересипатися пісок, поки сонце зайде за обрій, тобто від сходу сонця до заходу. Ось таким чином вимірювали. Велика кількість годинників є художніми та ювелірними навіть виробами. Завдяки унікальному дизайну є годинники, які мають дуже велику ціну та е, дуже цікавлять різноманітних митців. Зараз ми з вами познайомимося зовсім трішечки взагалі з історією годинника.
На створення годинника людству знадобилося аж сім тисяч років. За цей проміжок була вигадана велика кількість способів вимірювання часу. Найдешевші перші годинники на землі – сонячні. Вони були геніально простими, встромлена в землю жердина, навколо якої намальована шкала часу. Тінь від жердини, пересуваючись по колу, показувала, яка зараз година. Пізніше такий годинник робили з дерева або каменю і встановлювали на стінах громадських будівель. Сонячний годинник мав один істотний недолік. Він міг ходити тільки на вулиці, та й то на освітленій сонцем стороні. Це, звичайно, було вкрай незручно. Мабуть, тому винайшли водяний годинник. Крапельки води перетікали з однієї посудини в іншу, і по кількості рідини, що витекла, визначали, скільки пройшло часу. Багато сотень років такий годинник, його називали клепсидрою, служив людям. Водяні годинники здебільшого представляли собою, так би мовити, громадські лічильники часу. А от в оселях простих жителів годинники були вогняні. В Європі і на Близькому Сході в них використовувалася свічка. Якісно зроблена свічка горить рівномірно, залишається нанести потрібні мітки і можна вимірювати час. Особливо популярними годинники свічки були в церквах і монастирях. А от пісочний годинник використовувався в основному як таймер. Перший з них з'явився приблизно в одинадцятому столітті нашої ери. Недорогі і компактні. Вони застосовувалися вченими, кухарями, священниками, моряками і ремісниками. Історія електронного годинника, тобто пристроїв з електронним дисплеєм, почалася не так вже й давно, в середині минулого століття. До цього понад півтисячі років балом правив механічний годинник зі стрілками.
Ось таким чином ви й познайомились зі Історія годинника цікава, таємнича і загалом годинники надзвичайно різноманітні. Зараз, звичайно, ця різноманітність дещо зменшена, тому що ми можемо подивитися на своїх телефонах або на смарт-годинниках просто час. А от раніше митці придавали великому значенню годинників, були різноманітні дизайни, по-різному прикрашені, і кожен намагався зробити його унікальним, і кожна господиня обирала годинники до свого інтер'єру. Сьогодні ми з вами спробуємо і розглянемо, як можна створити годинничок з підручних матеріалів. Тобто можна створити з картону, так, вирізавши коло, цифри і всередині з, бачите, з-під морозива зробити годинникову стрілочку та секундну. У нас у класі також, як ви пам'ятаєте, на стіні висів звичайний годинник, так, на батарейках, а от на шафі висів з картону виготовлений годинник, по якому ми вчилися з вами розбиратися, де ж годинникова, секундна та хвилинна стрілочки. Також можна виготовити ось такий дитячий годинничок з одноразової, так, тарілочки, маркером проставивши цифри, з картону вирізати стрілочки і прикріпити їх просто кнопочкою або скрепочкою. Бачите, що навіть є тут невеличка помилка, так? Час трішки неправильно. Можна навіть для створення годинника використати іграшки Лего, взяти дощечку і розставивши іграшки. Кожна іграшка, яка буде означати певний час. Тобто, наприклад, Мікі Маус дванадцять, Дід Мороз дев'ять і так далі. Так можна розмістити по-своєму. Або з машинок також отримати. Найпростіше, звичайно, це вирізати коло, розставити цифри. Зверніть увагу, що цифри мають бути на одному рівні, тобто дванадцять і шість, одинадцять і один, десять і два, дев'ять, три, вісім, чотири, сім і п'ять. Тобто, щоб між ними можна було провести умовно рівні лінії. Тоді цей годинник буде правильним. Після того, як ви вирізаєте, отримуєте ось такий годинник. Можна із смайлика, можна виготовити годинник у вигляді квіточки. Також дуже зручно, тому що, зверніть увагу, всерединці години А на пелюсточках що вказано? Хвилини. Таким чином можна ще й розібратися правильно, скільки ж, не тільки скільки годинник вказує годин, а ще й хвилин. Саме такі годинники допомагають розібратися і вчи-, навчитися розуміти, що означають цифри на цьому механічному годиннику, а не просто бездумно глянути на телефон, де вказані просто циферки. Подивіться, будь ласка, сні-, у вигляді сніжиночки, так, візерунок такий. Ось новорічні, зимові мотиви, взята картиночка. Це просто прості приклади, просто взятий малюнок, на якому вгорі написано. Тобто політ вашої фантазії взагалі безмежний. Ви можете для виготовлення обрати будь-який варіант, або зробити ось таку квіточку, або придумати, можливо, свій дизайн за допомогою іграшок, тарілки або картону. Тобто ви берете той спосіб і ті матеріали, які для вас є доступними та зручними. Можливо, хтось зробить з бісеру, можливо, з пластиліну, картон, посуд, тарілочки, іграшки. Тобто тут політ вашої фантазії може бути різнобарвним. Але зверніть увагу, щоб це справді вже відповідало дійсності, тобто, щоб були години, щоб стрілочки обов'язково були. Так, годинна стрілочка, вона буде коротшою, хвилина буде довшою. Зверніть також на це увагу та звертайте увагу ще на те, що так на одному рівні мають цифри знаходитись, що в них є певне місце на годиннику, де вони будуть розміщені. Таким чином, ви виготовите годинничок і надішлете фото цього годинника у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Я дякую вам за увагу. До побачення. Чекаю вашу творчість.